Нова Honda e:NS2, новий BYD Sea Lion та що спільного у BYD та ЄВРО-2024. Про ці новини я вам зараз розповім у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам цікаві новини з ринку китайських електромобілів. Друзі, хондоводи, новина від серця спеціально для вас, від хондовода, для хондоводів та для тих, хто збирається доєднатися. Ще аж 17 листопада в Гуанчжоу дебютували такі нові моделі від Honda серії EN, як спільне виробництво з компанією GAC, а саме Honda e:NP2, а також спільне виробництво із компанією Dongfeng Honda e:NS2. Тоді це все було у вигляді концептів, обіцянок і таке інше. Але ж зараз вже 2024 рік, і у цьому році планують випустити ці нові, а точніше оновлені зовсім нові моделі. На жаль, зараз ще дуже небагато є інформації, є лише тільки прес-релізи. Але навіть із цих крихт нам вдалося зібрати якийсь цілісний такий концепт того, що ж там наробили японці з китайцями. Тож давайте подивимось на те, що нас чекає. З точки зору зовнішнього вигляду, e:NP2 і e:NS2 мають форму з гострими краями. Дизайн начебто хетчбеку, але це все ж таки SUV. 18-дюймові спортивні диски. Варто відзначити, що e:NP2 від GAC і Honda і e:NS2 від Dongfeng і Honda мають очевидні відмінності в дизайні зовнішнього вигляду. Літера P у e:NP2 походить від слова Prime, що особливо відображено в мові освітлення e:NP2. Білий сяючий логотип Honda спереду оточений світловою смугою, а ззаду комбіновані ліхтарі. Буква S у назві e:NS2 означає Spirit. З точки зору дизайну світла, проникаючі фари у вигляді крил, що випромінюють назовні, і з яскравим логотипом Honda у центрі. Ту ж ідею повторюють і задні ліхтарі. e:NP2 та e:NS2 розроблено з урахуванням нових трендів електромобілів. Якщо взяти технічну частину, то таким трендом являється розмір, начебто великого автомобіля, а керованість та динаміка як у седана. І все це логічно насправді, адже у великий кузов можна помістити більше технологій, більшу батарейку, зробити більший кліренс та не забирати простір у салоні у людей. Саме тому виник цей тренд у електромобілів, щоб виглядало авто як начебто це SUV, але ж характеристики мали як у седана, адже хочеться, щоб і простору було багато, і батарейку велику, і кліренс нормальний, щоб там по камням якимось або по бровкам гасати, і щоб це було щось більше, ніж у седана. Та й щоб це все їхало ще й на рівні 5 секунд до сотні, а то й ще й більше. До речі, саме тому Honda пропонуватиме аж три варіанти приводу, тобто усі можливі – передній, задній та повний.
Усередині e:NP2 і e:NS2 відрізнятися глобально не планують. Витончена та гладка панель приладів, 12,8-дюймовий центральний екран керування та велика проекція на переднє скло. Еліптичне кермо з купою фізичних кнопок, купа різних систем, помічників, навіть система ароматизації. Передній ряд автомобіля має наскрізну конструкцію, яка забезпечує плавний прохід між сидінням водія та пасажирськими сидіннями. Ну, дуже цікаво дізнатися подробиці про ці новинки, адже у минулому році все ж таки таким найбільш очікуваним для більшості зацікавлених людей у цій сфері було авто від BYD, а саме byd song L. У цьому ж році я прямо впевнений, що шуму наробить серія EN від Honda. А для того, щоб не пропустити оновлення інформації про ці Honda, обов'язково підпишись на наш канал, тому що як тільки буде доступна актуальна інформація, ми одразу ж будемо сповіщувати про це вас, як у Ютубі, так у Телеграмі, так і в Інстаграмі. Тому обов'язково підпишись на усі ці джерела інформації від ChargeSpy. Ну а також не забувай, що через компанію ChargeSpy ви можете замовити собі будь-який електромобіль з Китаю. Уся інформація про це у описі до цього відео. Звертайтеся, дзвоніть менеджерам, вам обов'язково допоможуть з цим питанням. На тій же виставці у Китаї BYD представила свою новинку, а саме лінійку Sea Lion, що переводиться як «морський лев». І говорять, що він вже готовий до виходу на китайський ринок, тому зараз ви дізнаєтесь деякі подробиці про цей електромобіль. Вже вийшла деяка офіційна інформація про цього красеня, адже він пройшов спеціальну перевірку для дозволу виходу на ринок Китаю. За розмірами він трохи менший за нещодавно випущений byd song L. Дехто навіть говорить, що це може бути одна і та ж не те що платформа, а й у цілому каркас, що і у byd song L, але з трішки видозміненим кузовом. Та це тільки припущення на основі зовнішнього вигляду. Sea Lion має округлий дизайн із скошеною лінією капота, що формує характерну форму позашляховика фастбек. Передня частина Sea Lion має фари, подібні до BYD Seal і Song Plus. Він має висувні дверні ручки, спойлер Ducktail і спойлер на даху. Для порівняння він на 10 мм коротший, на 25 мм вужчий і на 60 мм вищий, ніж BYD Song L. Ці два електромобілі насправді можуть виглядати як прямі конкуренти. Однак Sea Lion 07 нагадує позашляховик для сімейного відпочинку, тоді як BYD Song L має набагато більш спортивний дизайн. Отже, ці автомобілі орієнтовані на різні групи покупців. Характеристики BYD Sea Lion 07 ще не до кінця відомі. Наприклад, немає інформації про те, якої ємності буде батарея у нього та запас ходу. Але є інформація про потужності та, як наслідок, деякі відомості про комплектації. Звичайно, буде монопривід і повний. Можливо, навіть як і у нової Honda, буде три варіанти, адже потужності заявлено три.
Двигун на 170 кВт, двигун на 230 кВт та при повному приводі на 390 кВт, а це якраз 160 плюс 230 кВт передні та задні двигуни. Ну і ціну на цей електромобіль ми очікуємо, звичайно, компромісну, як і в стилі BYD. Ну а поки що чекаємо на, як вже було названо, конкурента усередині компанії, а саме byd song L, коли він приїде до нас у Київ, ми знімемо на нього повний огляд детальний та піднімемо його на підйомнику. Так, це наша нова пізнавальна, дуже цікава рубрика, яку насправді запустити потрібно було ще дуже давно. Вона полягає в тому, що ми підіймаємо авто на підйомнику, та Олег робить повний огляд того, що є у всіх потаємних куточках. Ми вже відзняли так Nissan Ariya, і це відео вам дуже сподобалося, дуже гарні відгуки про такий стиль відео, дуже вам дякуємо. Вже відзняли про BYD Han, а також Honda e:NS. Це вам реально потужний спойлер та мотивація підписатися на наш канал, адже вас чекає реально класний, пізнавальний та якісний контент. Тому, щоб не пропустити ці всі відео, ось там кнопочка, тицяйте на неї, підписуйтесь на наш канал, ми піднімемо на підйомник і BZ4X, яку ви всі просили у коментарях, і ID, і купу інших класних електромобілів, які ви насправді просите, і в нас є також на них плани. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що вас чекає годнота. Друзі, а зараз новина, як би то дивно не звучало, для любителів футболу. Адже цього року буде у Німеччині проходити ЄВРО-2024. І вперше в історії одним із офіційних спонсорів у європейському змаганні стане китайська компанія. Ну, якщо говорити про китайську компанію та сферу електромобілів, то це, звичайно, компанія BYD. УЄФА оголосив BYD офіційним партнером e-Mobility чемпіонату ЄВРО-2024. Він пройде в Німеччині з 14 червня по 14 липня. BYD надасть електромобілі зацікавленим сторонам під час турніру. Раніше Volkswagen був партнером УЄФА з мобільності. Союз вирішив співпрацювати з BYD, найбільшим у світі виробником електромобілів. Мета УЄФА полягає в тому, щоб надати учасникам ЄВРО-2024 широкий асортимент електромобілів від BYD. Раніше, як я вже сказав, провідним партнером УЄФА був Volkswagen. Він був мобільним партнером футбольних змагань національних збірних УЄФА з 2018 по 2022 роки і включно з Євро 2020. У вересні 2023 року Volkswagen заявили, що не стануть партнерами Євро 2024, і, як ми бачимо, Це місце зайняли BYD. Окрім надання автомобілів зацікавленим сторонам ЄВРО-2024, BYD продемонструє свої останні моделі електромобілів на вибраних майданчиках UEFA Євро 2024. BYD також створить офіційні фан-зони для людей, які хочуть насолоджуватися прямими трансляціями матчів. Автовиробник поділився, що проведе сотні заходів у понад 230 магазинах BYD у 19 країнах Європи, щоб відсвяткувати престижний турнір разом із футбольними вболівальниками та клієнтами. І ми неодноразово вам кажемо про те, що якщо справа стосується електромобілів з Китаю, то лідер у цій сфері – це BYD. Вже навіть Європа це визнала, а деякі з наших коментаторів під новинами ще ні. Тому ми завжди рекомендуємо нашим клієнтам звертати увагу на якісні авто, такі як BYD, і у цьому вам також допоможе найбільший в Україні портал по електромобілям з Китаю, а саме портал EVLAND. Тут є сектор авто з пробігом, де ви зможете підібрати собі електромобіль за солодкою ціною і з гідними параметрами. Великий сектор того ж BYD та контенту на цю тему, та й багато інфи про інші електромобілі, тому ви зможете знайти для себе все, що забажаєте, і через нього можна попросити зв'язатися з вами менеджера, якщо вам приглянувся якийсь електромобіль і ви плануєте його придбати. Тому переходьте на портал EVLAND за посиланням у описі до цього відео, звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви плануєте собі купувати електромобіль, будь-який електромобіль з Китаю, але бажано BYD. Що ж, дорогі глядачі, на цьому я завершую ці новини. Я сподіваюся, вони були для вас цікаві, були для вас пізнавальні та корисні. Я нагадую вам, щоб ви підписалися на наші соцмережі, такі як TikTok, Instagram, Facebook. Підписуйтесь на Telegram-спільноту нашу, де дуже багато цікавого, а також підписуйтесь на наш канал, тому що вас чекає реально крутий контент. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад. Всім бувайте!